Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
А чи правда, якщо людина помирає на Світлій седмиці, то вона автоматично попадає в рай?
Ну, якщо людина жила свято, була святою, то, звичайно, вона попадає в рай. Но якщо людина жила гріховним життям, то в рай вона попасти не може. Ось звідки виникла така традиція, така думка в людей, що вони думають, що людина, яка помре на Світлій седмиці, ось попадає в рай. Тому що ми знаємо, Христос після свого Воскресіння відкрив для всіх людей двері раю. Ну, звичайно, Господь нас навчає, що нам потрібно робити для того, щоб цей рай попасти, щоб в рай увійти. Ось ми маємо Євангеліє, де Господь нам говорить все, що нам потрібно робити і як нам потрібно жити. І в Євангелії Господь говорить, що возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією думкою твоєю і всім розумінням твоїм, і ближнього свого, як самого себе. Тобто кожна людина найбільше за все повинна любити завжди Бога. І людина повинна любити ось всіх людей, яких вона зустрічає або яких вона бачить. Якщо людина буде любити Бога і всіх людей, то, звичайно, вона може попасти в рай. Но та людина, яка не хотіла знати Бога, не молилася Богу, не служила Богу, не виконувала Його заповіді, ось і не любила своїх ближніх, то навіть якщо вона помре на Світлій седмиці, в рай вона попасти не може.